Футбольне поле зі штучним покриттям відкрили у селі Плиски Борзнянського району на Чернігівщині. Це перше поле в області зі штучною поверхнею такої високої якості. Покриття стійке до зношування, а грати на ньому можна будь-якої пори року. У церемонії відкриття футбольного поля взяли участь перший віце-президент Федерації футболу України Вадим Костюченко, президент Чернігівської регіональної обласної федерації футболу Геннадій Prokopovich, президент футбольного клубу «Єдність» село Плиски Борзнянського району Михайло Голиця.
Я хотел бы передать наилучшие слова сегодняшним событиям, поздравления от президента Федерации футбола Украины Андрея Павелко, от главного тренера национальной сборной Украины Андрея Шевченко, от игроков национальной сборной. Побеждать во имя вашего района, во имя нашей страны. И я уверен, что, имея такие возможности, которые делают вам сегодня руководство футбольного клуба, что вы, поверьте, на равных можете играть с такими же мальчишками, потому что такие поля в таких городах есть, как Милан, Рим, Неаполь, Севилья, Киев, Львов и у вас. Поэтому я хотел бы пожелать, чтобы вы были в такой же хорошей футбольной форме, которая будет соответствовать современному стадиону, который построен сегодня у вас. Хотел бы пожелать каждому из вас побед не только на футбольных полях, но и в жизни. Не знаю, кто из вас станет знаменитым футболистом, может быть, тренером, может, президентом футбольного клуба. Но я уверен, благодаря той работе, которая проходит по развитию футбола и спорта, каждый из вас будет настоящим патриотом.
А взагалі це вже третє велике футбольне поле у цьому селі. Не дарма Плиски вже називають футбольним. І це правда, адже тут відбуваються матчі між командами з різних футбольних ліг. Це стало можливим перш за все завдяки меценатству Михайлу Голиці, який доклав чимало зусиль, аби футбол на його батьківщині успішно розвивався.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні прибув на у Плиски.
І буде брати участь в цьому турнірі, який називається Кубок Єдності. І ви бачили на футболці, там цифра п'ятнадцять, це п'ятнадцять років футбольному клубу «Єдність Плиски». Ви бачите, п'ятнадцять років клуб має певні здобутки, ми вісім разів виграли першість Чернігівської області, Кубок Чернігівської області, вигравали срібні, бронзові нагороди України, дворазові володарі Кубка України, чемпіони України дві тисячі дев'ятого року, грали в фінальній частині Ліги регіонів УЄФА в Португалії. Тут сьогодні бахмацькі тренери Володя Марченко, ви бачите, в музеї зайдіть, подивіться, гравці Бахмацької спортивної школи, дворазові чемпіони України теж п'ятнадцятирічні. Щоб зростали сильними, здоровими, на радість своїм батькам і на радість нашій державі, незалежній державі України. Дякую. Бажаю вам всім хорошого, такого хорошого футболу і нехай переможе сильніший.
У перший день відкриття футбольного поля тут відбулися матчі між дитячо-юніорськими командами з різних міст та сіл України. Переможці отримали шкіряні м'ячі від Чернігівської обласної федерації футболу.
Добрый день, уважаемый Вадим Константинович, уважаемый Михаил Николаевич, уважаемые гости, уважаемые дети. Я сегодня от себя лично, от Черниговской областной федерации футбола, поздравляю всех присутствующих с сегодняшним прекрасным праздником. Сегодня мы открываем стадион, сегодня это прекрасное искусственное поле. Вы, дети, сегодня играете впервые, открываете своим игровым днем это прекрасное поле. Спасибо всем, которые сегодня, которые сегодня приехали на этот прекрасный праздник. Спасибо Михаилу Николаевичу Голице, который сегодня продолжает э, строить стадионы и который будет строить э, и вкладывать свои личные деньги в наше будущее, будущее футбола Черниговской области, будущее футбола Украины. Я бы хотел э, пожелать всем присутствующим сегодня крепкого здоровья, спокойствия и добра в семье, успеха во всех ваших начинаниях, и чтобы сегодня на нашем турнире победил сильнейший. Спасибо всем присутствующим, побольше бы таких Голиць. С праздником! Нагороджується Голиця Михайло Николаевич, президент футбольного клубу «Єдність» села Плиски, за вагомий особистий внесок у розвиток футболу Чернігівської області. Президент Ф Ф У Андрій Павелко.
Дякую. Оббивається як державна нагорода. Оббивається як державна нагорода.
Я сегодня хотел бы поздравить э, прежде всего ребят, которые примут участие в первом э, региональном турнире Кубок э, Едности, поздравить с открытием э, нового современного стадиона. И вы знаете, хотел бы пожелать таких же Э, ребятам успехов, как э, пожелали сегодня строителям, которые покрыли, сделали этот современный стадион. Условия европейские, и хотелось бы, чтобы ребята достигли высоких европейских футбольных вершин, оттачивая свое футбольное мастерство на прекрасном футбольном стадионе. Всем им побед, удачи и ждем на открытой тренировке национальной сборной Украины восьмого ноября на эн эс ка «Олимпийский» восемнадцать ноль ноль на встрече Андрея Шевченко и его команды.
Без сумніву, відкриття такої серйозної площадки не лише дозволятиме ефективнішому тренуванню, досягненню кращих спортивних результатів, а й сприятиме популяризації спорту і, зокрема, футболу.
Поле дуже в хорошому состоянии. Спасибо Михайлу Голиці за те, що він зробив поле для дітей. Це великий подарунок для наших дітей. Таких полів на Україні дуже мало. І це послужить для розвитку не тільки особливо чернігівського футболу. У нас вже футбол розвинутий благодаря Михайлу Голиці дуже хорошо, база дуже хороша. Сюди борзенці їздять, всі села району їздять у Плиски і грають матчі. А це поле, відкриття цього поля послужить ще більшим розвитком чернігівського футболу. Хотілося б сюди, щоб приїхала Чернігівська Десна. Дуже хотілося, що вона проводить матчі на, на виїзді десь. Хотілося б, да, хотілося б мені подивитися, от лічно мені і всім, щоб сюди приїхала на цьому полі, погуляла у Плисках, глянуть на Десну.
Це поле, воно, ну, класно гулять в футбол теж.
Це поле хороше, я на ньому хочу грати кожен раз. І ще завтра приїду, і післязавтра.
Будівельники, які працювали над новим полем, намагалися, аби на їхню адресу не було жодних нарікань, тож роботу виконано якісно і професійно.
Ми приймали участь в будівництві церкви, приймали участь в будівництві рибацького будиночку. Ну і зараз приймаємо участь у будівництві стадіона. Тобто, ну, більшість робіт проводимо своїми силами. Завезено сюди, як ви бачите, покриття, от, пісок. Ну, всі роботи щодо відносно трибун, всі виконані на місці. Значить, стараємось, хлопці раді, що і наша участь у цьому прекрасній цій справі. І надіємося, що за невеликий термін ми завершимо дві бокових трибуни, і футбольний клуб «Єдність» стане один із кращих на Україні.
That's the way we crash this club.
Let's get crazy. The sound machine.
Yeah, she's a beauty, she's a freak and misbehaving like a rock star. Obviously, so come on, let it go. She's the one who makes the club go mad and singing ayo, eh, eh, eh. Yeah, she's a beauty, can't believe that she is dancing with the hottest girls on the scene. Come on and let it go. She's the one who makes the club go mad and singing ayo.
Let's get crazy.
Давай, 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 сразу.
Yeah. That ass down, drinks up. That's the way we crash this club. That's the way, uh-huh, uh-huh, we do it, baby. That's what's up. Party people don't jack her flow. Party people want rock and roll. She step on stage and then they lose control. She rocks the show, got that glow. Baby girl so special, tight to get next to. Yes, you boo, you a vessel. With your herb and I mess you, belly like a rock star. Bless you, girl, you the best. Boo. So let's be what you wanna be. Dancing with a whole lot of wannabes all up in front of me. Super girl, and I'ma be a super freak, dancing all night with you.
You know that I'm a girl, we like those fancy things. Money, cars, and jewelry, buy me diamond rings. Not looking for your love, just a little fun. Love me, leave me, touch me, please me till the night is done.
Yeah, she's a beauty, she's a freak, and misbehaving like a rock star. Obviously, so come on, let it go. She's the one who makes the club go mad and sing it, ay, oh, eh, eh, oh. She's a beauty, can't believe she is dancing with the hottest girls on the scene. Come on and let it go. She's the one who makes the club go mad and sing it,
Everybody.
That's the way we crash this club.
Yeah, she's a beauty, she's a freak, and misbehaving like a rock star. Obviously, so come on, let it